Так, усім привіт, хто слідкує за нашим каналом. Сьогодні буде огляд мати назву 60 днів після відлучки або 20 днів на гроверному комбікормі. Свинки наші зараз відпочивають. Одні поїдають корм. І так, свинкам нашим вже 20 днів, як споживають вони гроверний корм. Сьогодні було зважування, але воно на відео не попало. Зважували ми третю кліточку. Зараз я покажу. Наступна. Ось цю кліточку ми зважували. Круг у нас вийшов 51 кг. Тобто вага свинок. Ми не зважили, звісно, всі, ми вибрали 4 свинки. Одна мала 48, там 52. Ну, ті не пам'ятаю. В общем, 51 кг круг у нас вийшов. Як так вийшло, що ми зважували? Міняли ми лампочку цю. Погано закрив тут фіртку. І наші свинки повибігали. Капець, вони тут бігали, наробили нам біди трохи. Але нічого, як бачите, не всі тут вже відпочивають. Споживання корму на даному етапі у нас близько 2 кг на добу. Тобто йдемо далі. До наступних свинок.
Кормушку ось таку. Завантаження в неї 120 кг. Ось тут порядка 30 свинок. Вона одна йде двохстороння. Вони з'їдають за 2 сутки. Тобто от зараз вечір, 5 година, я засипав повністю. Там було декілька ще кілограм. Не дуже вона вже була пуста до кінця, але я вирішив досипати до повністю, тому що якби я завтра ранком прийшов, корму би в ній не було. Бачите, свинки поїдають зволожений корм. Поки все добре. Зараз ми змінили наш рецепт корму. Зараз ми даємо вже 180 кг соєвої макухи замість 240. Чому так? Тому що у цієї макухи, що ми зараз привезли, в неї протеїн 46,5%. При 240 кг ми давали протеїн 40%. Цим самим ми зменшили, можна сказати, собівартість корму. Ось такі свинки наші. Попередній огляд був 40 днів. Я так переглядав. Думаю, зайду, подивлюсь, як там. То там, ну, різниця суттєва. Що й в приростах, що й так на відео навіть різниця більша. По чуть-чуть, по чуть-чуть наші свинки стають розумніші. Вони вже більше місця сухе лишають наверху, але все рівно от ходять вони тут в туалет. Відео я знімаю одним кадром. Я їх, можна сказати, не монтую. Не можу я цим зайнятися, тому от так буває відео часто обмовки. Але якщо щось там не буде зрозуміло, напишіть в коментарях. Ось так. На вулиці у нас зима. Трохи засніжило, вікна у нас відкриті. Конденсату немає. Свинки наші вже лягли відпочивати, ми їх трохи розбудили. Далі продовжуємо використовувати премікс АБМ.
За цих 20 днів, повторюю, з'їли наші свинки порядка 40 кг гроверного корму на голову. Ми плануємо давати 120 кг. Тобто з'їдять вони ще 80 кг. Я думаю, будуть мати вагу 80 кг. Круг це точно. На відео вони, от, здається, більшими, але якби я переключив режим фото, вони би менші здавались. Ось так. Тут в останній клітці так і далі живе наша вибраківка. Виросли вони суттєво. Не хочу зганяти їх. В мене тут в кармані є трішки кукурудзи, може вони відреагують на неї. Як бачимо, трішки відреагували. Але вони сплять. Ну, належачи теж можна їсти. Вага вибраківки, думаю, кілограм 70 має бути вже десь. Вибраківка в нас сиділа близько 2 місяців на самому старті. Я повторюся, чому так, тому що у нас кормушка двостороння, ці їли старт, а цим я не міг давати гровер. Так і вони сиділи, цих 5 голів. Результатом на даний час я задоволений. Свинки ніби набирають вагу добре. Порівняно з Авою Груп, Ава Груп преміксом, який використовував. Ну, мені кажуть, здається, трішки краще оці йдуть. Але з негативного скажу, премікс АБМ здорожчав десь на відсотків 15, це точно. От сьогодні на календарі у нас 23 грудня. Я вчора забирав посилку. Раніше кілограм преміксу стоїв 53 гривні, а вчора я забирав 61. Ну, виходить там десь відсотків 10-15. Верніше 15 точно.
Також піднялись ціни на Новій пошті. Так що будемо бачити, як воно далі буде. Ціна на свинину повторює минулорічний сценарій. Всі заклались, і ціна рухнула. Ну, нічого. Свинки наші охотно поїдають кукурудзу. Тут наша вибраківка вже от з цієї партії. Має ще зняти відео. Цікаве порівняння. От для порівняння. Як би так показати? Якщо там вага свинки 50 кг, то тут вага свинки 25. Ще рубрика така цікава має випустити. Чому свинки не ростуть? Цим свинкам я сьогодні включив також зволоження. Тут замінював я шлангочку цю. Вона була пошкоджена. Як бачите, ми поїли, поспали. Поїли, поспали. Все добре. Продовжуємо пропалювати так і далі. Це ми загрузили вже повний котел. Ми вже готуємось йти додому. Світло зараз виключимо через одну лампочку і все. Всіх святами прийдешніми. І гарного вечора.